Вітаю, я Роксолана, ви на каналі Модні Конспекти, і сьогодні ми знімаємо шопінг-влог у українському бренді Diadia. Ходімо розглядати, що у нас тут представлено, як це можна поєднати між собою, а поки підписуйтесь на канал і залишайте вподобайки. Що перше кидається в очі, ми бачимо дуже велику осінню палітру кольорів. Тут багато такого глибокого синього відтінку, багато бежевих тонів, коричневих. Якщо ми поглянемо у іншому залі, то побачимо багато таких глибоких червоних відтінків, наприклад, як ось ці спідниці, наприклад, як в'язані светри. Також бачимо дуже красиві фісташкові відтінки і такий більш насичений зелений колір, багато осінніх тканин, вельвету, шкіри, клітинка, дуже класні принти є. Тому будемо збирати зараз з цього всього образи. Перше, що мені кинулося в очі, це ось ця неймовірна спідниця в горохи. Ми знаємо, що в цьому сезоні дуже трендовим буде поєднувати такі легкі атласні фактури з мереживом, з більш масивними фактурами, з більш такими грубими речами, тому обов'язково складемо з нею образ. Мені хочеться поєднати її з в'язаним светром в шоколадному кольорі, який ми бачимо ось тут. В асортименті, наскільки я бачила, є такий на зіпці і також є такий просто светр. Я взяла просто светр, він вже в мене в примірочній, тож коли буду приміряти, ви побачите, як це виглядає разом. І також, що хочу сказати, що в Diadia дуже великий асортимент верхнього одягу. Ми бачимо і куртки-пуфи, і шкіряні куртки, і величезне різноманіття різних плащів і тренчів. І саме в цьому образі мені захотілося використати також шоколадний плащ, я б назвала швидше не тренч. Він такий трішки в ретро-стилі, дуже жіночний, має пасок. І мені здається, якраз з цією жіночністю спідниці буде дуже класно виглядати разом. Також, що мені кинулось в очі ще на сайті, коли я розглядала асортимент, що тут представлена дуже класна лінія спортивного одягу. І загалом спортивна естетика зараз дуже популярна, зараз всі у нас дбають про своє тіло, всі займаються тенісом, пілатесом і так далі. І, власне, тут дуже круті спортивні речі. Є ось такі нейлонові костюми.
Є трикотажна лінія, вони дуже класно облягають фігуру, ми обов'язково з вами приміряємо. Але що ще прикольно, що тут загалом можна зібрати такий лайфстайл спортивний, тобто тут у нас і бутилочки, і шкарпетки, і сумки, навіть коврики для йоги. Це все разом дуже класно поєднує. Такі в стилі sporty and rich. Тут тканина не нейлон, а щось таке, як канвас. Тому мені здається, що її можна використовувати і в повсякденному житті також, але якщо ви йдете кудись в зальчик, то це все теж буде дуже класно виглядати. Також тут є дуже класні пишні спідниці в стилі 50-х. Ми обов'язково теж складемо з такою спідницею образ, вони дуже жіночні. І також є класні приталені жакети. А ми з вами у відео про тренди говорили, що зараз оверсайз вже потрошки відходить, і в моду приходять якраз такі жіночні силуети. Багато брендів світових випустили в своїх колекціях якраз такі моделі, і тут вони теж представлені, тому спробуємо зібрати образ з цією спідницею. Мені б хотілося її якраз таки з такого плану жакетом поєднати. Єдине, що я бачу, що тут по фактурі і по відтінку воно трошки відрізняється, оскільки цей сірий трішки темніший і тепліший, а цей, навпаки, такий більше до мишиного сірого. Тому навряд воно підійде. Я думаю, краще в такому випадку не ризикувати і взяти якийсь контрастний жакет, до прикладу, червоний. Або ж ми можемо не створювати настільки рафінований і очевидний образ, а поєднати таку спідницю з футболкою поло, сорочкою чи зв'язаним светром. Пізніше глянемо ще варіанти і підберемо під неї також і такий варіант. Можна, до речі, взяти ось такий яскраво-зелений светр на зіпці і його поєднати з цією спідницею. Тим самим ми створимо такий еклектичний образ, де у нас спорт поєднується з ретро такою жіночністю. І під низ взяти щось зовсім-зовсім базове, типу маєчки, футболки чи щось в тому роді. Також мені дуже сподобалася ця екошубка неймовірного карамельного кольору. Тут дуже цікава фактура. Я не скажу, що вона така тепла, як на зиму, це більше на теперішній період, коли у нас там плюс 10 градусів на вулиці.
І з нею я спробую також зібрати образ. Взагалі такий карамельний відтінок мені дуже подобається поєднувати з синім денімом. Я бачила на початку залу сині джинси, тому ми візьмемо їх. Поки я йшла по джинси, побачила ось ці неймовірні вельветові штани, мені захотілося взяти їх, оскільки тут теж така зимова фактура, яка буде класно поєднуватися з хутром. Наверх ми додамо щось базове, типу білого трикотажного топа, або візьмемо щось теплішого відтінку. Пізніше я ще подивлюся, як буде краще, мабуть, таки теплішого відтінку. І доповнимо це все діло дуже, дуже прикольними тапульками. Ось такі от леопардові сабо, мені здається, зроблять класний акцент у цьому образі. Ну, там насправді будуть жіночні такі образи, нетипові для мене, але там я бачила дуже красиву фісташкового кольору атласну сукню. Давайте поглянемо разом. Дуже красива, вільного крою, з говежевом, з розрізом, який буде показувати, що у нас стрункі низька сукня. І зробимо з нею такий жіночний монохромний образ. Тут ми бачимо також фісташковий плащ. Ми вже брали такий шоколадний у образ. І мені здається, що це вийде такий дуже-дуже романтичний лучок. Можна ще спробувати приміряти або якийсь пуховик, або там були дуже класні бомбери. Ну, мені здається, зараз ми рухаємось до холоду, тому давайте приміряємо пуховик. Ось бомбер, про який я говорила, він такий в вінтажному стилі, щось трішки мені нагадує Gucci. Можна теж дуже класний лучок зібрати з вельветовими брюками. От, але ми будемо приміряти пуховик, оскільки не знаю, як вам, а мені вже дуже холодно на вулиці і вже хочеться утеплятися. В асортименті можемо бачити багато пуховиків такого плану в різних кольорах. Особливістю є те, що він такий трішки нагадує ковдручку. Тут ми бачимо мінімум фурнітури, гудзики обтянуті такою ж тканиною, з якої і зроблений даний пуховик, тому його можна буде легко підв'язати у будь-який образ. І позаду ми бачимо пасок. Як я розумію, його можна зав'язати ось так позаду, як висить на вітрині, можна обмотати навколо, а можна залишити його вільним і не зав'язувати. Завдяки цьому Цю річ можна буде адаптувати і в більш спортивний гардероб, і в класику, і навіть з ось такими пишними спідницями, які ви бачили в попередніх образах, також він буде класно поєднуватись. Я розумію, що не всі мої глядачі будуть одягати взимку шовкові сукні і створювати супереклектичні образи, тому давайте спробуємо зібрати щось повсякденне, зрозуміле, в чому ми будемо ходити з вами кожного дня на роботу і з роботи. Тому пуховик ми вдягнемо з джинсами, але джинси у нас не прості, джинси у нас майже палаццо, такі кльош з акцентними швами, і дуже класно поєднується цей відтінок з цим пуховиком. Якщо затягнути пасок на талію, буде дуже класний силует. Під низ можна взяти будь-який трикотаж, просто светр, і вже буде стильний, теплий і зрозумілий образ. До речі, що дуже класно, те що, в принципі, будь-які речі, які висять тут, ну і загалом в більшості магазинів, вони завжди розвішані капсульно, так, щоб людині було легше обрати. Тобто, що це означає? Речі на рейлі вже скомбіновані так, що ви от берете будь-яку річ, і воно працює разом в образі. Тобто будь-що, зазвичай це висить верх і низ, який сюди підходить, там, чи будь-який інший низ, чи ми можемо взяти ось так от. Тобто це такий собі лайфхак, якщо вам часом складно в магазині обрати щось для себе, бо вам подобається якась річ, але ви не знаєте, з чим її поєднувати, зазвичай на рейлі вже є підказка, з чим її можна одягнути. Мені особливо подобається ось цей рейл, тут дуже таке сочне поєднання коричневого, зеленого, бежевого, і воно все разом дійсно дуже круто виглядає. Тобто ви можете взяти там шкіряні коричневі штани, зелений светр, під низ одягнути поло, яке теж повторює ці ж кольори, які ми бачимо у образі, і ви вже одягнуті, вам не потрібно надто напрягатись. Вже перший образ. Тут в нас він монохромний, але цікавий за рахунок поєднання фактур. І що мені дуже подобається, це ось цей плащ, тому що він супер об'ємний. Якщо його взяти під пояс, його так, знаєте, багато. І тим самим створюється класний акцент на талію і ще й за рахунок цих кишень, які додають додаткового об'єму. Тобто його можна і сюди, і можна і, в принципі, просто з джинсами.
І він, знаєте, не виглядає як класичний тренч, тут немає ніяких лацканів, немає ось цих погонів, додаткових ось тут штук, хлястиків і так далі. Тобто такий максимально мінімалістичний, але класний за рахунок свого об'єму. До речі, досить такий нетиповий для мене образ. Він такий дуже жіночний, дуже скромний. Але мені дуже подобається, власне, ось це поєднання і цей такий смачний шоколадний колір. Наступний образ такий дуже веселий. Юля сказала, що я як Фібі з «Друзів», не можу з нею не погодитись. Але насправді він мені дуже подобається, тому що його хочеться розглядати. Тут, от, як я і казала, поєднання різних теплих таких зимових фактур. Це і хутро, і вельвет, і в'язка. Тут, до речі, представлений італійський бренд прикрас Чего. Дуже багато класних таких штучок, якими можна доповнити образ. І от, власне, одна з цих штучок – це ось цей коник, який на... Коник-коник. І-го-го. Дуже мило, дуже класно виглядає. Мені здається, що ця прикраса ідеально підійшла би Юлі. Бо Юля любить коників. Бачите, в нас тут і коник, і леопард, і поні, і все, що хочеш. Наступний образ, де ми застилізували, власне, ось цю супержіночну спідницю в стилі 50-х, і ми її трішки так врівноважили, адаптували під сьогодення ось такою курткою в стилі 90-х, досить мінімалістичною, додала просто базовий гойк без рукавів і доповнила своїми чоботами і сумкою, яка представлена в асортименті. Дуже мені подобається, тому що ми отримали не такий надто награний романтичний лук, а навпаки досить носибельний, комфортний і стильний образ. Мені дуже подобається, що в цій спідниці так дуже багато тканини, вона пошита як напівсонцекльош, тому що ми тут бачимо шов. І насправді це лише один варіант її стилізації, але можна придумати безліч. Наприклад, можемо додати трішки більше спорту, накинувши поверх кардиган на блискавці. Дуже класно поєднується ось цей такий приглушений трішечки червоний з сірим. Пасок ми знімемо, поки я його просто заховаю, але загалом уявімо, що його немає.
Ну, цей образ зовсім не типовий для мене, от максимально, наскільки можливо, але він мені дуже-дуже подобається. Я би хотіла сидіти десь на кому, пити бокальчик ігристого. І як був фільм, де... Зараз як цей фільм називався, господи? Мені дуже запам'яталась сцена, де мама з донькою, вони були шахрайками, шукали чоловіків і крали в них гроші. І там була сцена, де мама сиділа така в хустинці, в окулярах і слідкувала за одним із своїх коханців. Сукня, так, сукня на довгі рукави, тобто ви її можете застосувати насправді і в зимовому сезоні також. Просто одягаєте колготи, взуваєте грубі чоботи, на підборах можна, і спокійно поверх одягнувши щось хутряне, наприклад, чи якесь кашемірове шерстяне пальто, щось фактурне, зробивши багатошаровий образ, поверх можна одягнути якийсь супероб'ємний в'язаний светр. І таким чином ця сукня стає дуже універсальною. Насправді її можна як і на пляж влітку вдягнути, так, як і в ресторан, так і взимку носити її в своєму базовому гардеробі. Мені дуже подобається цей костюм. Добре, що в мене є можливість його поміряти, бо я завжди, коли вибираю собі спортивний одяг онлайн, так і не можу нічого вибрати, бо сумніваюся, що воно буде на мені гарно сидіти. Ну, цей точно класний. Ось такі от прикольні бутилочки є ще в асортименті. Якщо ви бачили на мені розмір XSS. У мене зріст 166, так щоб ви собі орієнтувались, як сидить костюм. Штани не надто довгі, от на мій зріст якраз добре. Тут, наскільки я розумію, не має бути висока посадка, вона має бути ось така, ось нижче. Ну і вийшла ситуація, як могли, кросівок, на жаль, в асортименті немає. Я сподіваюся, що скоро в DIADIA з'явиться більша лінійка взуття, тому <laughs> я просто взула тапочки. Але розуміємо, що під будь-які кросівки воно підійде. Тут є сіточка, тобто для терморегуляції, якщо займатися в цьому костюмі спортом, там бігати чи що ви збираєтесь робити, то це має бути досить комфортно.
<laughs> Я знов в тих же штапках. Не звертайте увагу, але, блін, костюм просто капець. Просто капець. Він таку фігуру робить, а в мене нема такої фігури, як він мені зробив. Так, верх XS, низ S. Але я би низ теж XS взяла, якщо чесно, бо мені, ну да, XS було би добре. Дуже прикольно за рахунок оцих виточок і матеріалу, який такий щільненький тягнеться, плюс його тут подвійний шар, воно так ніби як тебе трошки втягує. І аж хочеться так рівно стояти. Отак, як я стою, так прям аж хочеться спинку рівно тримати, не горбитись. А штани ідуть ось так от трикутничком. Тут накладається шар тканини один на одний, в результаті чого теж формується такий силует пісочного годинника. Тобто талія виглядає візуально вужче. Я вам чесно скажу, в мене немає талії, в мене просто рівно йде. Але в цьому костюмі прям дуже навіть нічого так. Я вже аж захотіла в зал. Так, ну що, у мене на сьогодні все. Сподіваюсь, вам сподобалось, сподіваюсь, вам було корисно. І напишіть, будь ласка, в коментарях, де ще ви б хотіли побачити шопінг-влог. Цьом па-па!
Коротше, дівчата, я не витримала. Я не витримала, сказала Сережі, що мені сподобався костюм. Сережа каже, давай я тобі куплю його на день народження. Коротше, вже жовтень, а я все ще отримую подарунки до дня народження. Так що треба записуватись в зал.
Від мене і від Купера.